Рішення близько. Заступник міністра економіки Тарас Качка заявив, що Румунія, Болгарія, Словаччина, Угорщина та Польща, які заборонили експорт українського зерна, готові до переговорів.
В понеділок ми представили наш план контролю експорту сільгосппродукції всім державам-сусідам. Маємо дуже гарний відгук з боку Румунії та Болгарії, які досить позитивно відреагували і не ввели національні заборони. Інші три країни, в тому числі й Польща, теж вже дають позитивні сигнали щодо готовності розглядати механізм, запропонований Україною.
Україна пропонує ввести механізм спільної верифікації та погодження постачання пшениці, кукурудзи, ріпаку та насіння соняшнику до цих п'яти країн.
Це не розв'яже проблему повністю, тому що це фактично свідчитиме про торгівлю між Україною і цими п'ятьма країнами Є С в ручному режимі. Але це буде кроком вперед і відмовою від заборон, які для нас неприйнятні по формі. Українська пропозиція може стати основою для розв'язання питання експорту агропродукції до п'яти країн Є С. Польська сторона вже заявила, що готова працювати над розв'язанням цієї проблеми. І я вірю, що до кінця тижня ми зможемо досягти певного компромісу.
Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський уже провів телефонну розмову зі своїм польським колегою Робертом Телусом. Під час переговорів міністри домовились знайти рішення, яке врахує інтереси обох країн. Польська сторона вивчить український план експорту та підготує свої пропозиції до нього. За кілька днів міністри мають зідзвонитися знову. Голова польського відомства Роберт Телус зазначив, що країна відкрита до переговорів і пошуку рішення, яке убезпечить польський ринок, захистить польських фермерів та допоможе Україні.
Ми хочемо допомогти Україні з транзитом, але він має бути транзитом, а не шкодити польським фермерам.
Також український міністр провів переговори зі Словаччиною. Після розмови у Міністерстві сільського господарства Словаччини заявили, що міністри домовилися про створення системи торгівлі зерном, яка ґрунтується на видачі ліцензій. Україна також погодилася не подавати позов до СОТ, стверджує словацьке міністерство. Однак поки систему ліцензування не запустять, заборона на імпорт українських зернових збережеться. Непорозуміння з українським зерном у Є С тягнеться уже майже півроку, з квітня. Через те, що Росія заблокувала наші порти, агропродукцію стали постачати через західний кордон. Однак, незважаючи на те, що зерно мало б іти тільки транзитом, велика його частина стала осідати на ринках наших найближчих сусідів – Румунії, Угорщини, Словаччини та Польщі. Це дуже заважало місцевим фермерам через демпінг цін. Врешті-решт, Єврокомісія заборонила імпорт пшениці, кукурудзи, ріпаку та соняшнику з України до Польщі, Угорщини, Словаччини, Болгарії та Румунії. Однак у вересні ембарго зняли, проте Польща, Словаччина та Угорщина оголосили про збереження власних обмежень на імпорт українського зерна, незважаючи на рішення Єврокомісії. У відповідь Україна подала позови до Світової організації торгівлі. Після цього з боку Польщі пролунало кілька вкрай недружніх заяв. Президент Анджей Дуда порівняв Україну з потопельником, який тягне за собою того, хто поряд. Також у Нью-Йорку він не зміг зустрітися з Володимиром Зеленським з організаційних причин. Крім того, у Польщі допускають скорочення допомоги українським біженцям у дві тисячі двадцять четвертому році. А прем'єр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що його країна перестає передавати зброю Україні, бо їй треба озброюватись самій. Однак сьогодні джерело агентства Bloomberg у польському уряді заявило, що слова прем'єра неправильно зрозуміли. Частково різкі заяви поляків можуть бути спричинені тим, що Україні менше ніж за місяць відбудуться парламентські вибори. І напередодні урядовці усіма силами намагаються показати, що в першу чергу дбають про інтереси поляків.